Йоу, всім привіт, з вами я, MATTEO UA. І сьогодні у нас Fortnite. Нарешті. Це сезон, в якому потрібно все грабить. Тому ми з тобою все грабимо за ауфніка.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Так, окей. Ми маємо пасти так, щоб було все ідеально. Значить, ми падаємо сюди і, коротше, летим на ЖД вокзал. Коротше, все, нічого сложного немає. Дивіться, дивимося і учимося, як треба реально грати. Я кого-то чувствую. Він десь тут. Я його чувствую. О, я чувствую сундук. Але я ще чувствую чела. Ось він. О, да. Лови плюху. Чел. На. Ще ми йому покажемо, хто тут папочка. Так. Ограбляємо поїзд. Ограбляємо поїзд. Ограблення.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm schlafen.
Ich will nicht.
Komm spazieren.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Тепер вважайте, що я новий гангста. Потому що я ограбив цей поїзд. Тепер дивіться на мій лут. Так, нам потрібно в магазин. Нам сюди.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Оу, зацініть, у мене і перчатки Sub-Zero. Вау.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm schlafen.
Ich will nicht.
Komm spazieren.
Ich will nicht.
А, все, хова. А я Sub-Zero. А я Sub-Zero. Я Sub-Zero, понимаешь? Так, тут поблизу ще один чел. Він знову не знає, що я Sub-Zero. А, да. Я бачу її.
Блін. По мені б'ють з двох боків. З трьох. Так, добре. Всі ми по черзі, всіма по черзі. Перша будеш ти. Чи перший? Коротше, ти будеш перша, все. Да. Ха-ха-ха-ха. Ну, ні, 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 зараз так. Воу. Так. Я в самому розгарі. Ти, блін. Чувих. Да. Лови. Так. Ти. Не. Хоба. Ні. Ну, коротше, що, ми зайняли топ. Я не пам'ятаю. Но ми були в топ-20. В принципі, це непогано. Тому 5 лайків дорівнює нова частина по Fortnite. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, як завжди. Дякую за перегляд. Думаю, це було прикольне відео. І на кінець, звісно же.